Всім доброго денечка, йдемо рвати е, цьогорічну малинку. Ну як, там її небагато, не треба щось морозити. Дивлюсь, трішки поспіла. Заразом зробимо огляд моїх розочок. Подивіться. Подивіться, оця пустила брунячки. Бачите? Прижилася, тут тут хуй, тут пристила. Ота, оце ця бордюрка, я не знаю, щось з неї нічого не видно. Ні бруньок, нічого. Ця теж, походу, прижилася. Бо дивлюся, брунячки там ж на цей. І ця не сохне, ну ще й нема нічого. Ось дивіться, прижилася. Бачите? Ну хоча я думала, вона... А, ні, на оцю. Ось оця не прижилася. Засихає вся. Тут і цей засиха. Коротше, з неї діла не буде. Ось прижилася. Надо це буде поодрізати. Бачите, ось прижилась. Оця прижилася, брунячки, бачу, поналивалися. Це стара. І ось ця прижилася. Це красна така. Ух, така красива. Теж бруньки попускала. Коротше, походу, дві. З двох не буде діла. А там, може, одна, дай Бог. Одна. О Боже, лучше б я сама. Ладно, буду збирати малину. Мовчку, дивіться, яка якась вона цього року невелика ростом. Це обична сама проста. Трішки наморозю. Дітям на зиму буде що, що їсти. А знаєте, із-за чого? Мені кажеться, вона така мала, бо її цей поглушив. Як він називається? Оця херня. Хміль сповнила. У мене є там ще одна малина. Там, звісно, малина дебела, але їй тільки три роки. Оце вона в цьому році, як же без бздюхи, вже сидить. Усі куштували, як рвали малину бздюху. Чи де вони не бздюху, а там якийсь жучок такий вонючий. Так, зараз дориваю. Йду покажу, покажу вам другу свою малину. Ось скільки нарвала вже мисочку, бачите? Потрішку, потрішку, та щось і буде. Пішліть на ту гляну. Так, а оце в мене така клубника. Подивіться, який її розмір. Ну, це чисто поїсти. А цю вже морозю. Дивіться. Сравняйте.
Зараз я найду. Кури обдзьобують. Трішки зеленкувата, ну що. М. Ця набагато кисліша. Оця обична, ця вже їй я не знаю скільки год. Диви, аж гілочки ламаються на цій. Як мій, мій фаланг, чи як воно там називається. <laughs> Я чесно розкажу вам. Буде що вам покоментувати. Тут курей не випускаю, ото на ніч випускаю, щоб трішки попаслися і все. Бо їдять малину цю. Ось диви, поламалося все. М. Яка велика. Це ще баобаб тут росте. Ось, а, ні, не зламалося. Що знайшло? Що знайшло? М. Роба. Горіха треба спилювати, він їй не дає рости тепер. О. М? Ам? І нема. О, і тут є. Яка. Я вже переспіла, згнила. Що, наїлися, хватить. Десь тут ще росло, я знаю, було. Добре. Успіли пообдзьобувати. Ця висока. Тут нічого їй не забило. Там хміль забив. Добре. Е, добрувато, ну маловато.
Так, малини нарвали, наїлися. Треба братися за роботу. Е, у мене вже виноград там виріс. І треба його довести до ума. Є в мене вон така конструкція. Ось така в мене є конструкція. І зараз підемо її ставити на виноград. Бо виноград у мене вже, дай Боже, плететься, а нема куди йому рости, розумієте? Так що ходімо. Потихеньку, помаленьку. О! Вон, подивіться, який він, уже йому плестися хочеться. Поначалу, поначалу вставили оце таке, щоб не падало. А тепер же треба, дивіться, там наросло йому скільки. Тепер йому треба вже побільше. Тепер треба буде розпутати його. Ну ладно, це все зараз поставимо, потім будемо розпутувати. А цей не пустив корішок, цей не пустив. Тут ще пустив. Так, давай беремося за роботу. Зараз я візьму топора. Все, мені треба забити одну трубу. Я не знаю, де, ну, мабуть, десь так. Я думаю, десь так. Чи тут. Десь тут. Все, я зараз забиваю цю, потім двигаємося далі. Я не знаю, достану чи ні. Невеличка в мене буде, яке є. Більшого в мене нема. Буду закручувати по ньому. Ох ти. <laughs> Ось ще багатенько прийдеться гепувати. Щось колихається. От йолки-палки, ну якщо що, то можна сюди додати. Зараз як промахнуся.
Ніфіга собі, воно там лізе і лізе. Я зараз заб'ю його, доки й те буде, і буде мені нехорошо. Так, поїхали далі. Зараз почіпимо ось оцю штуку. Оце я можна було і далі, блін, ставити. Ну ладно. Буду туди я направляти. Зараз виміряємо. Отак, залазь. Рівно воно чи не рівно, чи отак десь. Десь так, мабуть, да? А, все. Знімаємо. Зараз заб'ємо і надінемо. Трішки ближче. Калину треба як-то поставити. Підпер... Чи підперти. От ёлки-палки. Так я все не знаю длину якому. Одинакові, мабуть, да? Все, хватить. Ти ж тут попала. Але паличку. От тобі надо туди було влізти. О, все. Ділов-то. Я, правда, не знаю, скільки воно має простоє. <laughs> Колихається. Ну ладно, ще щось. Я б така ще оцю штуку. Я би приварив сюди, було взагалі хорошо.
Ну, поки що хай так стоїть. Там, може, додумаю, та доробити треба. Або розпорки оті розробити, не знаю. Зараз треба. Чи не знімати його. Хай може і плететься до оце по цьому. Поки що так. Він однак маленький, а на слідуючий год вже щось додумаю. Хай поки що на даний момент хоч це стоїть. Бо не маємо куди плестися. На вірьовочки понатягую і хай він плететься. Дам йому направлення туди. І все буде ок. Із вас ок. Ворота такі непогані. <laughs> Так, а хто має е, цю ідею, підкажіть мені, що, як мені ще його краще улучшити. Пишіть, якщо що.